Слава Україні та слава З С У! В Одесі сьоме червня, вісімсот тридцять шостий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдруге за останній тиждень росіяни не обстрілювали балістикою Одещину. Тут все більш-менш добре, але світло все ж таки вимикають. Десь на шість годин, потім три години світло є і знову шість годин світла нема. А вже під вечір росіяни запустили досить багато іранських мопедів, аж п'ятдесят три штуки, маршрутами через південь або Дніпропетровщину, Запоріжщину в сторону Староконстантинова на Хмельниччині, де військовий аеродром. сорок вісім з п'ятдесяти трьох дронів збили наші хлопці. Непогано, навіть чудово. А вже десь о третій ночі росіяни з літаків стратегічної авіації випустили п'ять крилатих ракет. Досить небагато, і всі п'ять наші хлопці збили. Теж вони летіли в сторону Староконстантинова на Хмельниччині. На Одещині збили сім дронів, коли вони пролітали тут. А в сусідній Миколаївщині збили чотири. В місті Герої Миколаїв теж вимикають світло, а в Миколаївській області в Очакові, як завжди, російські обстріли. Небагато, але все ж таки там без жертв. Ну і на Херсонщині також не припиняються російські обстріли. Четверо людей травмовані там, без загиблих. І щось минулої доби, наче щось так масштабно не горіло на Росії. Думаю, наші хлопці це виправлять. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.